Всім привіт! Volkswagen на ремонт, новий проєкт, Гольфік. Так, ізначально планували ми робити пороги. Пороги після переварки. Зварювальник зробив пороги. І додавалась робота. Добавилась робота, ми ще по кругу фарбуємо чотири двері. чотири двері. У нас тут є моменти на корозію. Низ весь пішов. Передні двері трошки гірші. Ручки, це все діло іде. І з цієї сторони двері. Ну і посередині вже такі прогресуючі жучки. От дивіться. Це все діло вже кородірує. Крила не трогаємо. Е, можливо, я клієнту бонусом його підкрашу, да і все. Ну, крила будуть зніматися по-любому. Пішли на ту сторону, глянемо. Так. Ага, а цю я дверку не посчитав клієнту, як за ремонт. Ай-яй-яй. Ладно. Права дверка трошки в гіршому стані. От такі жуки. Машинку люблять, хочуть довести до ладу. Пропонував е, власниці заодно зробити і задні крила, але е, ну, ще не готові люди. Е, максимально роблять поки що, на що фінансів хватає. Так що розпил будемо по задніх крилах робити от десь приблизно в цих зонах. Крило зняв, двері зняв, задні двері знімаю. І що хотів показати. Ну, це все одломане було до мене, і тут якийсь проводочок порвався до мене. От бачимо свіженьке. Це не я. Якщо що, якщо що, треба все фіксувати. Перед початком грандіозних робот обклеївся. Обклеїв машинку, щоб вона пилю не припадала. Ну і так зручніше, бо ряднина рядниною, а в такому виконанні обклейка на сто відсотків захищає салон. І в нас він буде чистенький. Хочете, щоб колорист підібрав вам гарну фарбу, максимально приближену по тону, ви поліровуйте зони стика, ту деталь, яку будете віддавати на, на підбір. Схема така. Зараз наношу шпаклівку, поки вона сохне, зачищаємо цю сторону.
Так, це в нас майонезна шпаклівка, як я її називаю. Вона сама розтікається гарно. Ну, а тут стекловолокно. Бо тут товщини перепади великі. Так, перечухав порожок майже-майже. В общем, отак виглядає. Так, немало роботи, блін, по порогу. Ну це капець, звісно. Та я розумію, що немало. Так, значить, там стекловолоко під низом, волокно під низом. Не знаю, показував, не показував. І от останнім шаром універсалочка. Так, друзі, зачищаю поріг. Майже закінчую. І тут є в мене моменти, від яких моя робота, якість моєї роботи не зависить. От зварювальник, як зварював, оставив мені от, от такі моменти. Дирка. Получається так, як би я тут не старався, щоб я тут не, не робив, не шпаклював, корозія буде лізти в першу чергу. Знизу корозія буде прогресувати, бо там понятно, що чистий голий метал. Хоч він оцинкований, але вже він проварений і якби там уже цинку немає. І звідси мою шпаклівку підніме аж бігом. Рік, рік даю гарантії, що через рік воно полізе це все діло. І в мене от в цих моментах також, дивіться, от шов, от шов, да? І от на стику, блін, давайте я вас візьму зручніше. І от на стику у нас, бачите, яка штука. Звідси також, також полізе корозія. Як до бабки не ходи, і що мені тут робити? А? А маляр же ж буде винуватий. Чого полізла корозія? А в першу чергу все зависить від зварювальника. Так, ну що, як я вийшов з ситуації? Е- подивився, оказується, в мене залишилось олово, залудив. І тут також залудив. І повинно бути тут зашибісь. У таких ситуаціях олово — це саме незамінима річ, яка повинна бути. Тому що до зварювальника вже не поженеш автомобіль. І максимально вийти якісно з цієї ситуації тільки олово. Так, ну що, друзі, підготовив я під шпаклювання.
Зачистив повністю, прибрав з усіх зварних швів, залудив. Бачимо, як гарненько. І не видно ніде, що було і дірка. Зачистив, повністю гарно вичистив, максимально гарно вичистив з усіх зварних швів ґрунт однокомпонентний. Тут також залудив. І залудив я оцю штуку. Видно, да? Поправив трохи ситуацію, все ок. Перший шар стекловолокна наніс. Так, давайте глянемо. Порожок який зсередини. А! Такий він із середини. Видно? А тепер який він стає. Ну що, порожок готов. Капець, просто капець. Як воно тут незручно. Але, друзі, треба робити якісно. Якісно. Ну, звісно, за це брати гроші. Так, тут уже закінчив, розматував під триста двадцять. Порожок готов. Готов. Пішли на ту сторону, глянемо. Там є момент. Ну, момент, відносний момент. По цій наклейці. Я вирішив її демонтувати. Прибрати звідси, її тут не буде. Ну, на крайняк, якщо власник захоче, може собі замовити. Е, не знаю, в інтернеті десь роблять такі наклейки, дублікати. Тому що тут зварювальник як проводив для себе, чертив лінію. Чуємо, да? І щоб оцю лінію царапину глибоку прибрати, то треба демонтувати наклейку. Назад вона просто-напросто не приклеїться. Ну і вона тут уже краї зачухані, пошкоджені трохи. Ну, десь так. По-другому ніяк. Та, в принципі, в ті наклейки все одно вже порог уварений, тут все зрозуміло, понятно. Є ремонт. Кислотний ґрунт підсох, зараз буду наносити акриловий ґрунт Dyna H B п'ять плюс один. Пішли на ту сторону глянемо.
Тут також все good. І по старій схемі P P S, P P S. Так само стравлюємо повітря, щоб у нас тут був вакуум. І таким чином низи порогів ми підґрунтовуємо. Зручно, в будь-якому положенні краскопульт буде пропускати через себе матеріал. Так, далі схема така. Фарба ще не готова, пороги перечухувати не буду. Займаюсь дверима. У мене чотири дверки йдуть під перекрас, і одна із них йде під ремонт. Клієнту чогось не врахував, забув сказати, але вже повідомив, що плюсом до фарбування елемента з даної задньої правої дверки буде додаватися сума плюс ремонт. Ну, отак, розчухав. Складний, складний, складне пошкодження, тому що по ребру, прямо по ребру в нас пошкодження. Так, рихтовка закінчилась. В общем, максимально підтягнув, як вийшло. Ну, в общем, в цьому місці остався провал, десь півтора сантиметра. Ну, так і буде. Нічого не зроблю, рвати не хочу метал, бо дірки нам не треба. Я тут обережно за пару проходів стекловолокна нанесу. І таким чином підніму отут і отут. І це буде кращий результат, чим нарвати дірок, а потім зсередини почне ржавіти. Розшкурив робочу зону під шпаклювання. Повністю прибрав кратера, окалини з-під спотера. По-любому їх приймайте, щоб тут у нас не були ніякі моменти косяки, вздування потім в майбутньому. І зачищайте максимально. Шпаклюємо на голий метал. Шпаклівочка буде у мене Дайна. Стекловолокно. Красавчик. Так, друзі, дивіться, одної вісімдесятки хватило зняти повністю до метала. Е, зауваження таке. В общем, якщо кружочок починає погано працювати, потрогайте його. Якщо він у вас гарячий, дайте йому охолонути. І тоді починайте далі, продовжуйте далі роботу, і все буде добре. Бачимо, да, дверка задня від Volkswagen повністю знята до металу. Хто не знав, у мене є інтернет-магазин, і даний абразив від Radex кераміка коштує у мене двадцять дві гривні. Остальні градації до п'ятисот по двадцять. Так, по дверях. Ці вже двері перечухав.
Ці також шпаклівочкою, фінішкою протягнув, вивів. Отак виглядає зона ремонту. Значить, дивіться, друзі. Пам'ятаємо, да, корозія, яка була критична. От вона була приблизно десь отака. В цьому місці. Бачите, як, в общем, зубочистка, зубочистка, щіточка для чистки зубів. Отак. Мочимо. І на шуруповерт, на шурик потихеньку вимиваємо це все діло. Бачите, що робиться. І так потрошку до чистого. Так, все підготовив до нанесення ґрунта. Спочатку кислотного, а потім акрилового. Вичистив я максимально наскільки зміг. Чистенько, гарненько, все, наношу. Так, перший шар ґрунта нанесений. Ось такі кратерочки з-під корозії. Ну, в общем, підлию їх ще разочок. Так, все підготовив. Обклеївся під нанесення герметоса. Отак. І туди серединку також. Пішли на цю сторону. Аналогічно все так само. Так, щіточкою замазав саму нижню точку. Ну, от туди просто по-другому ніяк. Отак. Герметик Терасон. Пішли, покажу який. А герметик у нас Терасон дев'яносто два нуль вісім нуль вісім П У. На наружну сторону буду розпиляємий наносити, робити красоту. Спеціальна кришечка. Клас, обов'язково провіряємо отвір чистий. Клац. І закриваємо. Все. Йдемо наносити. Ну що, давайте зробимо перший пшик, як він робить. Буде добре. Наніс мокрий ґрунт. двадцять хвилин сохне. І наносимо базу.
Так, друзі, наніс базу. Останній шар припильника. На цьому все. Пішли дивитися на ту сторону. На цій стороні от так. Тож база розташована. Все гарно. Все бімба. Сушимо, наносимо лачок. Пороги пофарбовані. Другий день. Робимо антикор. Позаливав звідси технологічні отвори. От бачимо, капає. Так. Звідси треба позаливати технологічні отвори. Порог у нас сварився. Щоб шви з внутрішньої частини не ржавіли, треба обробляти. Ну і оця зона. Вон туди так гарно. Залив під тиском. І тут також.